Доброго дня, друзі! Ви на моєму новому каналі під назвою «Між АІТ і ВСД». Каналі, на якому будемо говорити ми про здоров'я, про те, як може бачити людина світ крізь свій фізичний стан, стан здоров'я, крізь стан щитоподібної залози, стан судин. Зараз я йду на танці до чудової людини <laughs> Танюші, де будемо ми танцювати, де будемо працювати з нашими обмінними процесами, бо погодьтеся, що рух в тій чи інакшій мірі це є життя, в допустимій для здоров'я. Звичайно, все має бути в комфорт, а не в виснаження організму. Особливо, коли ми є виснажені, звичайно, сильні силові навантаження, на мою думку, вони є зайвими. От, має бути задоволення. І на цьому каналі будемо говорити про ту призму, власне, крізь яку людина може бачити світ. Адже якщо ти здоровий, в тебе є одні цілі, <laughs> одні емоції, одні бажання, одні плани. А коли твоє здоров'я, твої судини, твій настрій, твоя емоційна система внаслідок здоров'я дала певний збій, то в тебе йдуть абсолютно інакші цілі. Це прокинутися зранку і не мати величезних набряків, не мати головних болей, не мати болей у суглобах, в спині, в шлунково-кишковому тракті, щоб весь організм працював нормально. І лише тоді ти зможеш функціонувати. Але людина в діагнозі, вона змушена жити крізь всю цю історію, крізь всю цю реальність. І завжди є певні фарби, певне скло, крізь яке ми бачимо світ, і ця реальність, вона не зрозуміла тим, хто цього не має. Тому на цьому каналі ми, власне, будемо говорити про шлях до ремісії крізь призму психологічної роботи над собою, крізь призму будемо йти до ментального, до фізичного здоров'я і будемо робити все, що в наших силах. Я щиро дякую вам, що ви дивитесь це відео, і буду рада бачити вас на цьому каналі. Здоров'я всім!